Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. Ми приїхали на озеро в жовтні, вже середина осені, і будемо старатися зловити карасика. Але і, думаю, плотвичка буде нашим бажаним гостем. Для того, щоб зловити плотвичку і карасика, я сьогодні обрав такий мікс корму, як спорт, і буде половинка карасю Онтенч. Зараз ми це все перекидаємо через сито, замішуємо і гайда до риболовлі. Ми, в принципі, приступили до рибалки. Я так хвилин двадцять-п'ятнадцять вже половив. Подивився, що на дальній дистанції, так як взяв сьогодні з собою S-канал три і дев'ять до вісімдесяти грам. Дуже кайфова паличка для озер. М'ягенька, кидає точно, легко нею кидати. Оснастив її катушечкою Monterey X Pro чотири п'ятсот. Їх уже, на жаль, не випускають. Десь знайдете на барахолках, обов'язково собі беріть. Я відверто впираюсь в хробака і в карася. В принципі, я собі надіюсь на те, що мені клюне сьогодні карась. Корм я виба... ну, корм замішав і такий, що ви бачили, що я на карася, тобто чесночний запашок там є хороший. Але озеро дуже насичене дрібною пліткою, краснопіркою і всім, чим попало з такого плану. Тому вицепити карася буде доволі складно. Наразі працюю на дальній дистанції. Також собі склав вудлище Sherman Прошку New Generation три і шість до сімдесяти грам. Відбив собі твердячок на ближній дистанції. Буду, напевно, також пробувати і ближню дистанцію, бо карась — це така риба, що може бути будь-де. У мене з змагань залишилася насадка <laughs> пінка опариш, що я замовляв Наталії Сітовської, і хробак. Корм я перебив через сито, він такий пухкенький. Якщо буде видно, ось такий от, легесенький, але в той самий час він добре ліпиться, такий майже інертний. Так як пилящої складової нам не потрібно, бо купа, просто купа дрібної риби. У мене на лічильнику дві плотвички вже є. Я принципово не ставлю ні опариша, ні пінку, тільки хробак. Або шматочками, або цілий два-три рази проколотий. Навіть не фіксую його опаришем, бо знаю, що може клюнути плітка. Буду зараз дозволожувати корм трошки, а дозволожувати я його буду нарізаним опаришем. І нарізаю. Скажімо так, перебиваю ще трошки корм опаришем.
Чисто як така складова опариш буде в кормі для приваблення м'ясним запахом самого карасика, ну, можливо, і коробчук під'їде, так, та і так як на озері його є вдосталь. І, відверто кажучи, такого кілошка, півторашка до кілушки, тузиків багато, що буде дуже навіть приємно половити на фідерочок. Так як літом я катався сюди сугубо на флет, ви бачили моє відео, можливо, тут зараз вспливе десь зверху звідси. І батлились ми з хлопцями, і карася файного ловили. Поводочки в мене сьогодні різні, я з собою набрав, ну, зовсім різні намотано в мене. Як і на коропа взяв, а раптом на кукурудзку клюнеть, так і на плотвичку у мене нав'язані, є ще змагань, залишилося тут по двадцять-тридцять повідців на кожній бобінці ще є. На мою думку, наразі на карася на озерах іти, ну, я вибрав таке середню глибину на озері. Відбив, подивився, де є русло, вихід з русла. На виході з русла я став на дальній дистанції, ну, ближня дистанція просто знайшов твердячок. Якщо зараз не буде там в ближайших півгодини сорок хвилин якогось результату, то я перейду на ближню дистанцію. Так як вийшло сонечко, це мене радує, але я вбраний не для сонця, мені навіть трошки жаркувато. До речі, закликаю підписатися постійних глядачів, котрі дивляться мене без підписки. Зробіть мені приємно. Для вас це, як кажуть, одно, один натиск кнопкою. Для мене це дуже-дуже навіть стає приємним, коли я бачу, що ота циферка в мене по підписникам починає рости і ще більше і більше заохочує мене до створення контенту для вас. Дякую всім, хто пролайкав мій допис і написав якийсь коментар з приводу тих того, що я був на змаганнях. На жаль, зайняв четверте місце. Що я можу розповісти? Була, яка трошки навіть запекла боротьба, тому що розрив склав там двадцять-тридцять грам між першим, другим, третім, четвертим місцем. Ну, звісно, перше місце залетів хлопцю Короп. Надіюсь, він на нього справді розраховував, а не просто залетів. Я отримав масу досвіду. Якщо зараз таки в мене не вийде піймати карася, я почну тягати цю плотвичку на швидкість, на кількість. Не дарма вже постійно щотчик собі купив такий простий, як стюардеси користуються, коли голови ваші рахують в літаках. Є в мене думка підрізати хробака. Таку от жменю буду рубати і додати до годівниці. Ох, почухав носа хробаком. Були якісь зразу же клювання.
Скоріше за все, знову плітка. Так. Ще й така дріб'язкова, що просто капець. Ну, на змаганнях це би було хороший розмір. Така от мелоч. Я вам кажу, що я хочу з приводу свого, ну, по своєму досвіду зловити карася, але я розумію, що це також буде лотерея. Якщо все ж таки мені вдасться зловити карася, то це буде топ, а не відео. Поки що робимо все для цього. Його приманюємо. Можливо, зараз ще якісь спрейчики достану з сумочки. У нас недавно в групі «Рибалка Буковина» стало таке от питання. Яку, який монтаж використовувати краще починаючим? Патерностер чи інлайн? Я, як ви бачите по моїм відео, завжди використовую інлайн. Не через якийсь там спорт, а через те, що я бачу найменше, найменше клювання. Найменше, справді, найсаму пасивнішу рибу, типу, ловлю на інлайн, видно її клювання. Патерностер має кращу самозасікаємість. Тому напишіть мені в коментарях, хто з вас який монтаж використовує і якому віддає перевагу і чому бажано. Собака. Привіт, привіт, песик. Красунька, красунька. Ну ти прийшла до мене. <clears throat> Точно маю карася зловити. Красунька, красунька, красунька. Після пари клювань так. Ой, щось там, щось там сіло нарешті. Скоріше всього, що плотвичка. Да. Ось така плотвінь на хробака. Доволі прогрілася водичка, я собі думаю. Я залишаю такий самий довгий повідець, метр сорок. Нацепив хробака і вперед. Сподіваюсь, буде нам сьогодні карась. Можливо, довгий повідець зараз дасть йому якусь більш, ну, відчуття безпеки, він зможе проковтнути цю насадку. Можливо, ще щось. Можливо, просто спрацює те, що водичка більше прогрілася. Бо доставав плотвичку, вона не була холодна. А ну, не клюй мені. Пес, давай тікай звідси, тікай, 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 пес, тікай. Ну, має ж бути карась якийсь, а це що було таке? Така подача. Скоріше всього, це плотва була. Але подачка була цікава.
Якась плотвичка клюнула, скоріш за все. <clears throat> Ну, плотвичка. Чи все-таки то, що ми дуже сильно хотіли? Да. Да, нарешті. Нарешті карасик. Звісно, це важко карасем назвати, але... Але карасик. Маленький-маленький карасик. То, що ми сьогодні чекали. Що, кіт маленький. Знаю, що карась любить вже побиту таку насадку черв'яка побитого. Тому я не змінюю, а просто ну, зірвав його ще раз і поставив, насадив ще раз. Все-таки, да, він клює після обіду. Зранку навіть надіятись на нього не треба було, здається. Зараз буде цікаво, якщо я знову спробую на дальню дистанцію стати, чи буде він там. Що, перший карась? Перший карась жовтня. Звісно, ну, <laughs> дуже маленький, але сподіваюсь, там є більший. Що там у нас? А в нас ще один дружбан. Маленький-маленький дружбанчик. Так. Скоріше, що плітка. Та прижимає. Надіємося, карась. Да. Да. Трошки більший карасик. Все-таки правильно ми вернулися на ближню точку. Клюнув карась. Такий файний карасик. Так, що він активний, харчується, тому бігом назад на точку.
Що у нас ще одна плітка? Чи все ж таки карась? А ну-ка. Да, карась. Що ж, на цьому карасику ми будемо, напевно, завершувати. Тому... Ой, ще й запутався. Всім вам вдячний за перегляд. Карасі клюють. Ми від цього кайфуємо. Ще раз всім вдячний. Очікую вашої підписочки та лайка. А я поки що буду збиратися.